Що вже не вперше після корупційних скандалів, які виникали в Міністерстві оборони, обговорюється, а коли ж уже того Резнікова відправлять у відставку. Ну і тепер зрозуміло, що скоріше за все це відбудеться. Вже є і певна інформація там і в Верховній Раді, вже депутати про це між собою говорять, що Резнікова таки змінять. На його місце прийде пан Умєров з голови фонду держмайна, а на голову фонду держмайна піде пані Піщанська, яка зараз очолює Антимонопольний комітет України. А ми почуємо хоч якісь звіти цих голів цих відомств про пророблену роботу, про результати своїх досягнень. Хтось щось про це знає, чув, бачив?
Ну, розумієте, я доволі е, скептично налаштований, тому що всі ці звіти, ну, або вони мають передбачати тоді е, публічне обговорення, виступи е, там, представників опозиції щодо цих звітів. На жаль, в тому числі враховуючи, що у нас фактично блокується інформація поширення про, про все, що про все, в тому числі щодо діяльності Верховної Ради, ми почуємо лише те, що хтось буде нам пересказувати.
Про все, пане Борис, про все.
А більш того, якщо брати Міністерство оборони, ну, слід розуміти, що це сфера ще і частково закрита інформація. Тому багато речей, може, пан Резніков і міг би пояснювати, але повинен це робити без присутності ЗМІ. А, тому, ви знаєте, є, у мене є фундаментальна, от, знову ж таки, я доволі критично, я неодноразово висловлюю, що я дуже критично ставлюся до нашої Конституції, а, тому що ту модель, яку ми запровадили, вона зовні виглядає красиво, ну так, так на Заході, да, так можуть сказати, а в реальності вона порушує фундаментальні принципи, від, в тому числі функціонування відповідальності. По великому рахунку, за діяльність там, економіки має відповідати уряд. Тому я прихильник, щоб голову антимонопольного комітету, наприклад, призначав саме уряд. Чому? Тому що саме він потім має нести за нього відповідальність і має нести політичну відповідальність. Тому що, нагадаю, що голова антимонопольного комітету – це не політична фігура. Получається, що у нас є фігура, яку може...
Ну, так само, як голова фонду держмайна, це теж не політична фігура.
Да, абсолютно, абсолютно вірно. Знову ж таки, фонд держмайна, у нас же все, все наплутано. У нас зараз, в тому числі ті, хто позитивно ставиться до пана Умерова, у мене немає жодних негативного позитиву щодо його діяльності. Але вони кажуть, от бачите, він прийшов і зразу покращились роботи діяльності державних підприємств.
А питання полягає в тому, а, ні, ні, ні.
В чому покращились?
Ну, вони дають цифри, що е, зросла кількість прибуткових підприємств і так далі. Я зараз це не розбираю. Річ в тім, що по великому рахунку, знову ж таки, це неправильна модель управління. Що якщо ви вже маєте державні підприємства в тих чи інших галузях, то відповідати за них має виключно а, а, ті міністерства, до сфери якої діяльності яких вони відносяться. А фонду держмайна має попадати лише підприємства, які, вибачте, ви відправляєте на приватизацію. Все. І відповідати фонд держмайна має виключно за те, в які строки, наскільки якісно він її провів. Бо якщо у нас фонд держмайна, він же не може регулювати діяльність підприємств в тій чи іншій галузі, тому що вона залежить від тих завдань, які стоять перед конкретною галуззю. Якщо її не визначено, якщо її не а, а, визначає і не проводить відповідне міністерство, то, вибачте, до біса нам а, вся ця інформація про те, як гарно чи погано працює це підприємство. Тому, знову ж таки, питання полягає в тому, що ми побудували в багатьох сферах абсолютно деформовану модель. Відповідно, і ці звіти, вони ні про що, тому що а, а в, в країні в, з парламентської системи управління, а вона все ж таки парламентська система управління з точки зору уряду. Так от, е, е, в цій моделі управління є політичний орган і політично відповідальний орган – уряд. І саме він повинен нести відповідальність за всю діяльність, пов'язану з економічним блоком. От е, у вас добре в економіці, ви можете там казати, що це, ну, принаймні, є підстава вважати, що це доробок саме уряду. У вас погана справа в економіці, у вас корупція в економіці, це відповідальність уряду. У нас, по суті, все це розмито. У нас е, немає до кого е, прийти претензії, бо що антимонопольний комітет – це взагалі інституція, яка е, з одного боку доволі значуща в, е, мала би бути в ринковій економіці, але, по суті, хто несе за нього відповідальність? Немає відповідального. При тому, що е, підстав казати, що ця інституція у нас всі роки працює геть погано, це, ну, це очевидна річ. Більш того, я б, ну, нагадував, що ще за часів...
Антимонопольний комітет – це комітет, який відповідає за чесні прозорі правила гри.
Абсолютно вірно, але знову ж таки, питання полягає в тому, що ці правила...
Конкурентного ринку.
А знову ж таки, в чому, в чому для мене особлива ситуація? В тому, що по великому рахунку ці правила гри має забезпечити уряд.
Зі, зі своєю парламентською більшістю.
А уряд що у нас робить? Закриває е, інформацію про закупівлі, про торги.
Та він не просто закриває, він просто... Ще ж кажу, у нас же уряд на сьогоднішньому...
А потім ми дізнаємось, що одна фірма, <coughs> яка подає, подається на, скажімо так, повинні бути прозорі умови, виграє той чи інший тендер.
Ну, так, так, таких, так, так, у нас корупція в зв'язку з всією діяльністю нинішнього уряду стільки, що ми, нам не вистачить і тижня про це говорити без кінця.
І ці фірми пов'язані
Тому а, давайте не про це. Давайте говорити про те, що є фундаментальна проблема, яку а, взагалі не можна розв'язати в межах діючої конституційної моделі. Якщо у нас не буде чіткої відповідальності уряду за діяльність економіки, нічого не буде. А у нас цієї відповідальності немає.